Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ми з вами продовжуємо цикл відео про те, чим є економіка, чим вона не є, що ми з вами можемо робити, щоб використати її в своєму житті, в своїй діяльності професійній, в своєму бізнесі для того, щоб отримати певну конкурентну перевагу. Сьогодні я хочу поговорити про деякі такі засадничі речі, які дуже важливі, і з ними стикаються всі незалежно від освіти, рівня розуміння економіки. І дуже часто не економісти сприймають економіку спрощено або як казино, тобто там, де ми не можемо нічого передбачити, де щось відбувається просто на вдачу, дуже складно зрозуміти, що там під цим сукном, да, тобто за цією рулеткою, як воно вийде, ніхто не знає, який буде результат. Одне сприйняття таке крайнє, і інше крайнє сприйняття економіки як точного механізму, як такого своєрідного швейцарського годинника, який є досконалим, є точним, дає якісь складні незрозумілі результати, але результати, в принципі, дуже передбачувані. І якщо ми добре розберемось в цьому годинниковому механізмі, то ми зможемо зрозуміти, а що він буде показувати там наступної хвилини чи наступного дня. І насправді обидва ці розуміння, вони є, ну, достатньо спрощеними, і жодне з них не відповідає реальності. Чому? Тому що, ну дивіться, якщо ми з вами говоримо про економіку взагалі як науку, якщо це наука, ми з вами обговорювали, чи наука, економіка, та, то що ми робимо взагалі в науці? Ми намагаємося вивчати реальність, в якій ми живемо, для того, щоб її краще зрозуміти. Ми її запаковуємо в якісь концепції, теорії, формули, моделі. Ми ловимо причинно-наслідкові зв'язки, робимо експерименти, да? Тобто багато разів повторюємо, там в різних умовах коригуємо якісь параметри, щоб зрозуміти, а як же насправді цей світ влаштований, як він працює. Якщо ми правильно з вами це зробимо, зрозуміємо, опишемо цю складну реальність якоюсь такою стислою моделлю, да, то ми далі можемо її використовувати для того, щоб досягати тих цілей, які нам цікаві, розуміючи ці закономірності. Але от в такій логіці це переважно працює в природничих науках, в фізиці, в хімії, де ми, як дослідник, намагаємося себе максимально ізолювати від експеримента, щоб ми його не забруднили, щоб ми самі не втрутились в нього своїм обладнанням, своїми спостереженнями, да? Тобто, щоб подивитися, як воно в чистому вигляді працює в природі. І якщо ми все правильно описали, то ми потім можемо цим багато разів користуватись і, наприклад, робити якісь інженерні винаходи, да? Тобто там автівки, літаки і так далі, і так далі.
і використовувати це на практиці для досягнення своїх цілей. Але в точних природничих науках є закони природи, які, ну, є достатньо детермінованими, можна сказати, незмінними в якомусь горизонті. Так? Тобто, і наша задача їх пізнати. Тому тут наука виступає в ролі такого дескриптивного механізму, да? Коли ми описуємо, а як воно працює, а як воно є. Тобто, і от такий у нас підхід до реальності. В економіці вже зовсім по-іншому, тому що в економіці немає цієї об'єктивної реальності, яка існує незалежно від нашого сприйняття, від нашого розуміння, від нашої ролі, і не тільки від нашої, від думок, рішень, інтересів і якихось ментальних моделей ще кількох мільярдів людей в світі, які є економічними агентами, які приймають якісь рішення, раціональні, нераціональні, у власних інтересах чи всупереч, навіть розуміючи чи не розуміючи цього. Дуже складний такий механізм. І якщо ми з вами, ми з вами говорили, опишемо хибною формулою рух планет, планетам байдуже, вони будуть рухатись так, як рухались. Але якщо ми з вами опишемо по-іншому економічну закономірність, і ми скажемо, що це економічний закон, хоча ніякого закону в розумінні, скажімо, там, фізики чи хімії тут не може бути. Але дуже цікавою є думка батька-засновника американської соціології Вільяма Айзека Томаса, який сказав, якщо люди визначають ситуації як реальні, то вони реальні за своїми наслідками. Тобто, якщо ми з вами у щось повірили, ми вважаємо щось серйозним і обґрунтованим, то воно буде мати такі наслідки на практиці дуже часто, якби це було реальним, незалежно від того, чи були для цього, ну, об'єктивні, скажімо, підґрунтя. Тобто, якщо ми з вами оцінюємо, скажімо, якусь цінову перспективу певних активів, ми вважаємо, що акції компаній, пов'язаних з штучним інтелектом, будуть зростати в ціні, тому що, ну, штучний інтелект приходить. Або ми з вами дивимося на біткоін, аналізуємо всі фактори і кажемо, а ця річ, виходячи з того, що ми проаналізували, має цінність і перспективу. Якщо багато людей, достатньо багато людей в це повірить, так, питання віри в економіці. Тобто, то воно буде рухати ринки, воно буде рухати ціни, воно буде рухати економічну реальність. Тому, по суті справи, ну, жодним чином економіка не є оцим швейцарським годинником з таким точним досконалим механізмом, який можна точно порахувати, передбачити. Да? Ми навіть якісних експериментів в економіці робити не можемо, тому що, ну, надто вони дорогі, інколи вони можуть вимірюватись не тільки грошима, тому наші можливості тут обмежені, тому що природа економіки така. Це соціальна сфера і це соціальна наука. Та? Тобто це гра, в якій дуже багато гравців, інтересів і дуже складні правила, які роблять її не схожою на такі детерміністичні, скажімо, теорії, які працюють достатньо добре в фізиці, в хімії, в інших природничих науках. Тому економіка точно не швейцарський годинник, але вона і не казино, вона не є таким хаосом непередбачуваним, да, де ми не можемо нічого сказати про те, що може бути. Да? Тобто, тому що насправді існують великі економічні цикли, боргові цикли, існують історичні паттерни, які спрацювали вже десятки, інколи сотні разів. Якщо ми з вами занурюємось у вивчення економічної історії, ми можемо дуже багато речей на майбутнє прорахувати, принаймні в сценарному підході. Якщо не передбачити, да, передбачити дуже складно, спрогнозувати дуже складно, але передбачити причинно-наслідкові зв'язки і бути готовими до різних сценаріїв, тут ми можемо це робити. І тому в економіці є інструментарій, які ми можемо не тільки працювати дескриптивно, описувати, а як воно є, намагатись вивчити це, та, а і нормативно. Тобто економіка за великим рахунком має давати не тільки поради, що робити, вона ще й має давати інструментарій для втілення тих чи інших ідей, рішень, досягнення певних цілей. Це називається економічна інженерія. Я займаюся цією темою, цим інструментарієм багато разів, і це працює на рівні компаній, це працює на рівні домогосподарства, і це працює на рівні економіки країни чи міста також. Насправді є дуже багато спільних рис і спільних характеристик в економічних системах різного рівня. Це називається фрактальні властивості в економіці. Я записував про це окремо відео. Тому економіка точно не казино, і економіка точно не швейцарський годинник, а це складна, динамічна, нерівноважна система соціальної реальності, до якої ми маємо підходити з відповідним інструментарієм. І тут дуже стає нам у нагоді поведінкова економіка і економічна інженерія, зокрема, тому що вона дозволяє нам, замість того, щоб бути просто, скажімо, об'єктом цієї економічної реальності, да, жертвою, заручником і просто пливти за течією, ми інколи можемо не тільки краще адаптуватись до глобальних трендів, до історичних паттернів, до циклів, які спрацьовують знову і знову, але і трішки стати інженерами і архітекторами цієї реальності в економіці і дещо підвищити свою роль в економічній грі. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за поширення цього відео, ну а також, безумовно, за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі!